Отже, це підсумки тижня у Польщі. Було затримано кількох осіб, яких підозрюють в підготовці актів диверсії. Також йдеться про антиукраїнську риторику в Польщі та події довкола матчу Шахтаря і Легії. Ну і санкції на Росію від Європейського Союзу та Америки, як це коментують польські політики і польські експерти. Отже, почнемо із того, що Агентство внутрішньої безпеки за останніх кілька днів затримали вісім осіб, їх підозрюють в підготовці актів диверсії. Серед затриманих є двадцятиоднорічний громадянин України, він проживав поблизу Варшави, також двоє його друзів. Одну особу затримали в Польщі, інших в Румунії. Чоловікові вже висунуто звинувачення у участі в діяльності іноземної розвідки та підготовці актів саботажу терористичного характеру. Про це говорив Яцек Добжинський, речник міністра-координатора спецслужб. Він заявив, що за попередньою інформацією чоловіки створили маршрут для переправки вибухівки через Польщу і Румунію до України. Інших підозрюваних у підготовці актів диверсії затримали в Білій, Підлясній та в Сілезькому і Поморському воєводствах. Ці справи стосуються підпалів і атак на військову інфраструктуру. Громадянство цих осіб наразі не розголошується. Загалом затримано п'ятдесят п'ять осіб за останні місяці. Вони, за даними спецслужб, діяли на шкоду Польщі від імені російської розвідки. В ефірі Польського радіо двадцять чотири заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Мацей Дущик наголосив, що ці арешти – це результат міжнародної співпраці між спецслужбами.
Pamiętajmy o tym, że dzisiaj w tym warunkach globalizacji, warunkach przemieszczania się grup przestępczych zawsze mamy do czynienia z współpracą międzynarodową.
Пам'ятаємо, що сьогодні в атмосфері глобалізації з рухом злочинних груп ми завжди маємо справу з міжнародною співпрацею.
Nie chcę tutaj tylko i wyłącznie chwalić organy polskiej służby, ale polskie służby są na miejscu i przeciwdziałają tego typu sytuacjom.
Не хочу тут вихваляти виключно польські спецслужби, але вони працюють на місцях і протидіють таким ситуаціям.
Pamiętajmy o tym, że Rosja oczywiście próbuje tutaj robić, ale ja bym nie przesadzał, jeśli chodzi o możliwość Rosji różnego rodzaju sabotaży.
І не забуваємо, що Росія, звісно, намагається тут робити певні справи, але я б не перебільшував, коли йдеться про її можливості щодо різних видів саботажу.
Próbują, zdarzają się, ale najczęściej są to tak, próbują, zdarzają się, ale najczęściej są to tak zwani, próbują, zdarzają się, ale różnego rodzaju sabotaży, próbują, zdarzają się, ale najczęściej są to tak zwani agenci jednorazowego użytku, czyli dostają jakieś niewielkie pieniądze, żeby coś tam zrobić.
Служби працюють, але найчастіше це так звані одноразові агенти, тобто в них немає багато коштів, аби щось робити. Ці зачіпки ведуть на схід, так коментує прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск арешт польськими спецслужбами осіб, яких підозрюють в підготовці актів диверсій та шпигунської діяльності. Очільник польського уряду заявив, що завербовані іноземними службами особи мають різні національності, і повторив, що справа далі розвивається. Він додав, що це означає необхідність провадження заходів безпеки тут і зараз, сьогодні.
Zgodnie z tym modus operandi, o tym też wielokrotnie mówiliśmy, Rosjanie często szukają prorosyjskich obywateli Ukrainy na przykład, którzy zgadzają się do dyspozycji rosyjskiego wywiadu, ale różne narodowości zostały stwierdzone, jeśli chodzi o zatrzymanych.
Відповідно до цього модус операнді, який ми також неодноразово обговорювали, росіяни часто шукають проросійськи налаштованих громадян України, які погоджуються працювати з російською розвідкою. Однак серед затриманих було виявлено людей інших національностей різних.
Jak wiecie, zmieniają się zadania, dotyczy to nie tylko Straży Granicznej, bo jak wiecie, policja jest też zaangażowana w ochronę granicy między innymi, ale Także zaangażowane te służby są w różne wersje tych wojen nowego typu, no bo trudno inaczej działania hybrydowe organizowane przez Rosję inaczej nazwać niż wojnami nowego typu.
Як відомо, завдання змінюються, залучаємо не тільки прикордонну службу, поліція також цим займається. І служби в роботі із різними версіями цих війн нового типу, бо гібридні операції, організовані Росією, важко назвати інакше, ніж війнами нового типу, працюють.
I dlatego podjęliśmy taką decyzję nazwać niż wojnami nowego typu.
Саме тому ми ухвалили рішення виділити тринадцять мільярдів злотих на програму модернізації спецслужб.
I dlatego podjęliśmy taką decyzję o trzynastu miliardach złotych na program modernizacji.
Один із затриманих, власне, громадянин України, контактував, за даними спецслужб, із російськомовною особою. Він обмінювався з нею інформацією, яка свідчила про те, що він отримуватиме майбутні накази, які об'єкти контролювати, які знімати на відео, які фотографувати. Йому вже висунуто звинувачення, і чоловікові загрожує позбавлення волі на термін від восьми до довічного ув'язнення. Другому підозрюваного, бо затримали двох, буде пред'явлено звинувачення в зберіганні наркотиків. Спікер Сейму польського Шимон Головня зазначив, що затримання таких осіб не повинно вселяти почуття безпеки все-таки, бо супротивник дуже розумний, дуже послідовний, готувався дуже багато років. На думку Шимона Головні, хоч Польщі зараз не загрожує збройний конфлікт, слід бути готовим до інших форм протидії.
Wojna kognitywna choćby, różnego rodzaju dywersja poznawcza w internecie, to jest kwestia ostatnich dziesięciu lat, którą strona wschodnia nam tutaj robi, a takie akty bezpośredniej dywersji, one czasami są przygotowywane po to, żeby dokonać aktu dywersji, a czasami przygotowywane są po to, żeby ludzie zaczęli się bać dywersantów i żeby zaczęli zlękać dywersantów i żeby zaczęli znów i żeby zaczęli z lękiem i agresją reagować.
Наприклад, когнітивна війна, різні форми когнітивного саботажу в інтернеті є проблемою впродовж останніх десяти років. І там, зі східного боку, це саме і роблять. І такі акти прямого саботажу, іноді вони просто чинять саботаж, іноді просто змушують людей боятись диверсантів та реагувати страхом та агресією. Так вони намагаються розбити суспільство.
To jest rozbijanie społeczeństwa.
Сенатор громадянської коаліції Кшиштоф Квятковський каже, що почувається в безпеці. Він заявив, що повідомлення про затримання осіб, яких підозрювано у підготовці актів саботажу, доводять, що діють польські служби.
Polska jest pod ciągłą presją, nie tylko szpiegowską, ale także sabotażowo-dywersyjną.
Польща перебуває під постійним тиском не тільки в контексті шпигунства, але й саботажу й диверсій.
Przypominam podpalenie hali targowej w Warszawie czy próbę podpalenia fabryki lakierów we Wrocławiu.
Пригадаємо підпал Варшавського ринку чи спробу підпалу виробництва фарби у Вроцлаві.
Tego typu informacje o zatrzymaniach akurat powodują, że czuję się bezpiecznie.
Така інформація про арешти вселяє нам відчуття безпеки. Однак ми всі повинні пам'ятати, що така інформація свідчить про те, що постійно маємо справу з тиском, пов'язаним із загрозою нашій безпеці зі Сходу, з боку Росії.
Aczkolwiek my wszyscy musimy pamiętać, tego typu informacje wskazują na to, że ta presja związana z zagrożeniem tego presja związana z zagrożeniem tego bezpieczeństwa ze wschodu, ze strony Rosji jest ciągła.
Коментуючи затримання, Томаш Шимоняк, міністр-координатор спецслужб, в ефірі Польського радіо двадцять чотири заявив, що спецслужби Польщі роблять усе необхідне для безпеки поляків, однак спочивати на лаврах ще зарано.
Moje zadanie to jest koordynacja działania służb specjalnych, które aktywnie walczą w takim sensie fizycznym, pojmują tych agentów, starają się tutaj bardzo ściśle śledzić sprawę naszego bezpieczeństwa, więc te wyniki tych ośmiu ostatnich tygodniach to jest po prostu osiągnięcie naszych służb specjalnych.
Я координую діяльність спецслужб, які активно протидіють в фізичному сенсі, затримують цих агентів, намагаються пильно стежити за нашою безпекою. Тож ці вісім результатів за останній тиждень – це просто досягнення наших спецслужб. Ніхто не спочиває на лаврах, бо подальші загрози можуть з'явитися будь-якої миті.
Nikt nie spoczywa na laurach, bo następne zagrożenia mogą się za moment pojawić.
Журналіст Жечпосполітої Артур Барткевич оцінює роботу польських спецслужб. Він каже, що вони ефективно реагують на гібридні загрози з боку Росії і наголосив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що слід очікувати й подальших спроб дестабілізації з боку російських спецслужб.
Informacje powinny nas o tyle uspokoić, że jednak mamy do czynienia z przeciwdziałaniem sabotażowi, a nie zatrzymaniami po jakichś aktach dywersji.
Ця інформація має запевнити нас, що ми маємо справу з протидією саботажу, а не з арештами після актів саботажу.
Natomiast no, musimy się liczyć z tym, że takie sytuacje będą się zdarzać. Wiemy, że Rosjanie prowadzą tę wojnę hybrydową i to jest wojna hybrydowa prowadzona nie tylko przeciwko nam, bo jeżeli mówimy o tych dzisiejszych zatrzymaniach, no to mamy tutaj taką siatkę zatrzymaniach, no to mamy tutaj taką siatkę polsko-rumuńską, no to mamy tutaj taką siatkę, jeżeli mówimy o tych dzisiejszych zatrzymaniach, no to mamy tutaj taką siatkę polsko-rumuńską, no to mamy tutaj taką siatkę polsko-rumuńską.
Однак ми повинні враховувати, що такі ситуації будуть і далі. Ми знаємо, що росіяни ведуть цю гібридну війну, і це гібридна війна, яка ведеться не лише проти нас, бо якщо говорити про сьогоднішні арешти, у нас тут є польсько-румунська мережа. Добре, що польські спецслужби діють і, схоже, поки що доволі ефективно.
Dobrze, że polskie służby działają i wydaje się, że na razie są dość skuteczne.
Тим часом у Польщі збільшують фінансування на протидію російським загрозам у кіберпросторі. Щодня Росія атакує Польщу кібернетично за допомогою дезінформації, а дії Кремля теж спрямовані на критичну інфраструктуру. Про це говорить Міхал Федорович, експерт із кібербезпеки, очільник європейського аналітичного колективу Рес Футура. І заявив він про це в ефірі Польського радіо двадцять чотири. З його слів, це ключові сфери, де Москва намагається дестабілізувати ситуацію в Польщі через цифрову сферу. Тож двадцять другого жовтня уряд ухвалив закон про кібербезпеку. Нові правила мають на меті посилити захист громадян та установ від загроз у цифровій сфері. Держава отримає інструменти, які краще захищатимуть дані користувачів. Про це говорить Адам Шлапка, речник польського уряду. Він сказав, що завдяки новим правилам пристрої, які збирають дані користувачів, такі як лічильники електроенергії чи газу, будуть краще захищені. Ну і крім того, завдяки новим рішенням держава теж зможе краще протидіяти онлайн-загрозам.
Wzmacnia odporność państwa na cyberzagrożenia.
Це зміцнює стійкість держави до кіберзагроз.
Po pierwsze, państwo będzie szybciej reagować na zagrożenia w internecie.
По-перше, держава швидше реагуватиме на загрози в інтернеті.
Firmy kluczowe, na przykład dostawcy prądu, gazu, internetu czy szpitale, będą musiały jeszcze lepiej chronić swoje systemy informatyczne.
Ключові компанії, такі як постачальники електроенергії, газу, інтернету для лікарень, повинні будуть ще ефективніше захищати свої ай ті-системи.
Powstaną nowe zespoły reagowania na incydenty, będzie powołany wzmożenia na incydenty, będzie powołany wzmocniony, powstaną nowe zespoły reagowania na incydenty, będzie powołany wzmocniony incydenty, będzie powołany wzmocniony pełnomocnik do spraw bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa.
Будуть створені нові групи реагування на інциденти і буде призначено відповідальну особу з питань безпеки та кібербезпеки. Ідемо далі. Цього тижня було кілька прикладів захисту українських громадян у Польщі і вербальних, і не тільки. В програмі «Факти по фактах» на Т В Н польський телеведучий і журналіст Пьотр Красько став на захист українців під час гострої дискусії з колишнім прем'єром Польщі Лешеком Міллером. Лешек Міллер раніше припускав, що до підпалів в Польщі можуть бути причетні українці, а Красько нагадав йому слова голови Ес Ка Ве Ярослава Стружика, цитую, «За такими атаками стоять російські спецслужби, які оплачували і надихали виконавців».
Дискусія загострилась, коли журналіст нагадав політикові його інші заяви, зокрема, що Путін напав на Україну в обороні російськомовних. Міллер не відмовився від цих слів і навіть повторив, що самі себе вони не вбили, вочевидь натякаючи на події в Одесі у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Краско відповів, що такі тези повторюють кремлівську пропаганду і можуть вводити в оману суспільство. Інцидент на стадіоні в Кракові. двадцять третього жовтня польський клуб переміг донеччан з рахунком два один в Лізі конференцій, але після гри головною темою стали не голи, а поведінка фанатів. На трибунах з'явився банер «Пам'ятаємо Волинь», а також лунали образливі вигуки на адресу українців. Як говорять свідки, кричали «проти нас, а не за свою команду». Це слова півзахисника Артема Бондаренка. Голкіпер Кирил Фесюн назвав таку поведінку дуже слабкою, а захисник Юхим Конопля додав, що чув, як кричали неприємні речі, і, думаю, сам клуб має зрозуміти, навіщо це роблять їхні вболівальники. УЄФА вже не вперше штрафує Легію, а саме про неї йдеться, за дії її фанатів. Подібні інциденти стали для клубу майже традицією у євроклубках. На подію відреагував посол України в Польщі Василь Боднар. На сторінці у Фейсбуці він написав, що двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Кракові під час матчу «Шахтар-Донецьк» Легія Варшава в рамках групового етапу Ліги конференцій на трибуні вболівальників клубу «Легія Варшава» розмістили провокативні банери, які не мають відношення до спортивної події чи підтримки команд. Поважаючи право польських вболівальників на висловлення своєї думки, написав Василь Боднар, важко зрозуміти мотиви такої провокації. Чи це робиться, аби затьмарити щиру допомогу Польщі для українців, які знайшли прихисток від війни, чи це спроба перебити негативом слова вдячності від українських спортсменів, чи це бажання відволікти увагу від реальної загрози з боку Росії, зокрема і для Польщі. Незважаючи ні на що, не перестану, продовжує посол, дякувати Польщі за підтримку українських спортсменів та українського спорту від початку повномасштабної російської агресії, заявив він. Також міська рада Гдині цього тижня підготувала запит до Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі із проханням посилити роботу поліції. Депутати наголошують, що в місті дедалі частіше трапляються напади й акти вандалізму проти української громади. У жовтні поліція затримала чоловіка, якого підозрюють в підпалах автомобілів з українськими номерами, а також зафіксовано атаки на заклади з українською символікою. Як йдеться в документі депутатів міської ради Гдині, наш порт – стратегічний хаб НАТО, і тому Гдиня стала ціллю російської гібридної війни. Зокрема, про це в ефірі програми «Доброго ранку» з Польським радіо для України розповів депутат міської ради з Гдині Лукаш Пісєвіч. За його словами, говорити про агресію ще не доводиться, однак можна говорити про порушення, які викликають занепокоєння.
Gdynia jest miejscem, które z jednej strony skupia bardzo dużą uwagę ze strony Rosji, ponieważ jest tutaj natowski hub, jest dużo, duży garnizon wojskowy.
Гдиня – це місце, яке з одного боку привертає значну увагу Росії, бо є центром НАТО і має великий військовий гарнізон. З іншого боку, в нас дуже велика група українських сусідів, які обрали Гдиню своїм домом.
Z drugiej strony mamy bardzo liczną, bardzo liczną grupę ukraińskich sąsiadów, że w naszych szkołach mamy dwa tysiące, około dwóch tysięcy dzieci z Ukrainy.
Скажу до слова, що в школах навчається приблизно дві тисячі українських дітей. До речі, завдяки тому, що ці діти в нас навчаються, ті школи змогли повноцінно функціонувати, бо мали бути обмеження через некомплектність.
Przy okazji dodam, że dzięki temu, że mamy dwa tysiące Ukraińców w naszych szkołach, mogły funkcjonować, te szkoły by inaczej musiałyby ograniczone.
Отож, ця гібридна війна справді помітна, особливо в соцмережах. Коли порушуються питання, які стосуються української громади, одразу ж виникає потік негативних коментарів з різних профілів, достовірність яких часто дуже сумнівна.
Widać rzeczywiście tę wojnę hybrydową, szczególnie w mediach społecznościowych, kiedy poruszane są kwestie dotyczące e, społeczności ukraińskiej, od razu jest gigantyczny napływ negatywnych grup dyskusyjnych, jest obecna ta wojna hybrydowa rosyjska.
Але я говорю тут про місцеві групи, і тут видно, наскільки присутня ця російська гібридна війна на рівні місцевої громади у місцевих дискусійних групах. І це відбувається на повсякденному житті, каже Лукаш Пісєвіч.
Mieliśmy niestety wypadki podpaleń samochodów na ukraińskich rejestracjach.
На жаль, ми мали випадки спроб підпалів автомобілів з українськими номерами.
Policja zareagowała bardzo sprawnie, bardzo szybko, ujęła sprawcę.
Поліція відреагувала дуже ефективно, дуже швидко затримала злочинця. Наразі поліція розслідує його мотиви.
W tej chwili policja wyjaśnia motywy działania sprawcy.
Звісно, я не знаю деталей, але схоже, що ці дії або викликані саме цими настроями в інтернеті, і це саме спроба російської пропаганди нав'язати певну точку зору, або, можливо, за цим стоїть щось більше, але я б тут не хотів наразі спекулювати.
Oczywiście to jest śledztwo, o którym ja nie mam prawa wiedzieć w szczegółach, ale wydaje się, że albo jest to działanie wywołane właśnie takimi coś większego, ale nie chciałbym, nie chciałbym tutaj wskazywać.
Тим часом міська рада Гдині підготувала запит до Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі з вимогою посилити роботу поліції. У зверненні депутати просять надати щонайменше сорок п'ять нових патрульних авто, збільшити кількість поліцейських, розвивати систему відеоспостереження і навіть давати поліції комунальні квартири, аби вирішити кадровий дефіцит.
My próbujemy wykorzystać ten moment, w którym policja, właściwie rząd przygotowuje się do duże, dużej modernizacji służb policyjnej, chcemy dać spore pieniądze na to.
Ми намагаємося скористатися з моменту, коли поліція, точніше уряд, зараз готуються до масштабної модернізації поліцейської служби. Це потребує великих коштів.
Po prostu liczymy na znaczące wzmocnienie sił policyjnych poprzez zwiększenie ich możliwości materiałowych.
Ми просто розраховуємо на значне посилення поліцейських сил шляхом збільшення їх матеріальних можливостей. Ми просимо централізованого фінансування, аби забезпечити поліцію Гдині більшою кількістю транспортних засобів.
Prosimy tylko o środki centralne na, na to, żeby policja w Gdyni posiadała więcej pojazdów.
Ми говоримо про конкретну кількість транспортних засобів, тому що, на жаль, автопарк не є сучасним.
Mówimy o konkretnych liczbach pojazdów, bo ta flota
Ми теж говоримо про більше поліцейських на вулицях.
nowoczesna. Mówimy o większej liczbie policjantów na ulicach i mówimy o miejskim monitoringu.
І ми говоримо про міське спостереження. Це три речі, які нам здаються важливими, але ми, як місцева влада, не в змозі фінансово з цим впоратися.
To są trzy rzeczy, które wydają się nam istotne, a sami jako samorząd nam istotne, a sami jako samorząd nie jesteśmy finansowo w stanie podołać temu zadaniu.
І це не стосується лише безпеки української громади в Гдині, наголошує Лукаш Пісєвіч. Йдеться про безпеку всіх городян, а в ширшому контексті, можливо, і всієї Польщі.
To też nie jest kwestia tylko i wyłącznie bezpieczeństwa naszych ukraińskich sąsiadów, ale wszystkich gdynian, bo Gdynia jest bardzo specyficznym miastem, porównywalnym do Rzeszowa, jeśli chodzi o jego specyfikę
Це питання не лише безпеки наших українських сусідів, але й усіх жителів Гдині, бо Гдиня – це дуже специфічне місто, поряд із Ряшевом в контексті положення і підтримки воєнних зусиль України.
Відомо, що там перебуває великий контингент НАТО. Ми бачимо їх на вулицях, ми знаємо, що відбувається у військово-морському порту. Це настільки чутливе місце, що його просто необхідно посилювати з погляду такої безпеки щодня, бо я розумію, що безпека, яку дають нам служби, це одне, а безпека на вулицях, де просто є поліція, зовсім інше. І це перетворюється на звичайний громадський порядок.
Widać i, i to się przekłada na taki zwykły porządek publiczny.
Декларація про продовження підтримки України і санкцій проти Росії. двадцять шість країн Євросоюзу ухвалили офіційно дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Кремля. Також європейські лідери заявили про готовність притягнути Росію до відповідальності за воєнні злочини і запевнили, що країни Євросоюзу шукатимуть шляхи задоволення нагальних фінансових потреб України наступного року і в подальші два роки. Сенатор від громадянської коаліції Кшиштоф Квятковський каже, що цей крок був необхідним через те, що Росія ухиляється від раніше запроваджених санкцій, і, як приклад, він наводить так званий тіньовий флот. За словами Кшиштофа Квятковського, наслідків нових санкцій доведеться почекати.
Działanie sankcji jest zawsze odłożone w czasie, ich finansowe, negatywne dla Rosji konsekwencje trwają.
Вплив санкцій завжди відкладається, але їхні фінансові негативні наслідки для Росії тривають.
Rosja powoli wyczerpuje swoje rezerwy walutowe, które zgromadziła wcześniej.
Росія повільно виснажує валютні резерви, які вона накопичила раніше. Росія продає певні корисні копалини, тому зрозуміло, що санкції не схожі на ніж, який діє одним махом, але вони все одно поступово дають ефект.
Rosja wyprzedaje pewne minerały, więc widać, że też sankcje nie na zasadzie noża, który działa jednym pociągnięciem, ale jednak krok po kroku odnoszą swój skutek.
Роберт Телюс із «Права і справедливості» вважає, що цей пакет, як і попередні, занадто слабкий.
Rosja ciągle czuje się w tym wszystkim bezkarna, dodatkowo no przecież wiemy o tym, że Niemcy nawet do tej pory handlują z Rosją ponad naszymi głowami.
Росія все ще почувається безкарною. Нам відомо, що Німеччина досі торгує з Росією через наші голови. Ці пакети дещо штучні, можливо, більше для ЗМІ, і не змушують Росію до переговорів.
Te, te pakiety są troszkę takie no, sztucznymi, tylko może bardziej medialnymi takimi rzeczami, które, które no, nie powodują, że się zmusza Rosję do, do, do rozmów.
Тут потрібна жорстка політика щодо Росії.
Tu potrzebne jest twardej polityki wobec Rosji.
Нові санкції Євросоюзу включають, зокрема, заборону на імпорт російського зрідженого природного газу. Разом з тим, Сполучені Штати оголосили про новий пакет обмежень проти Росії. Їх буде спрямовано проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефті» та «Лукойлу» і їхніх дочірних компаній. Адміністрація Трампа стверджує, що метою є змусити змінити політику Кремля і досягнути тривалого миру в Україні. Гість першого каналу Польського радіо, депутат від «Права і справедливості» Януш Чешинський заявив, що добре, що санкції було запроваджено, і шкода, що їх запроваджують лише тепер. Януш Чешинський каже, що Росія роками отримувала мільярдні вигоди від продажу нафти й газу, і це зміцнило її військовий потенціал.
Im szybciej się zdusi ruską gospodarkę, tym szybciej ta wojna się skończy i tym szybciej będziemy mogli się zająć innymi sprawami.
Чим швидше буде знищено російську економіку, тим швидше закінчиться ця війна, і тим швидше ми зможемо перейти до інших справ.
A dzisiaj ten temat bezpieczeństwa jest bardzo ważny.
І сьогодні це питання безпеки дуже важливе.
Wydajemy na to gigantyczne pieniądze i to jest wszystko możliwe dlatego, że przez lata ludzie, którzy nie rozumieli polityki, tacy jak Angela polityki, ludzie, którzy nie rozumieli polityki, tacy ludzie, którzy nie rozumieli polityki, tacy jak Angela Merkel, karmili ruskich pieniędzmi za ropę, za gaz.
Ми витрачаємо на це великі кошти. І все це можливо тому, що роками люди, які не зрозуміли політики, як от Ангела Меркель, годували росіян грошима за нафту і газ. Очевидно, що Трамп втрачає терпіння, вважає заступник міністра фінансів та регіональної політики Польщі Ян Шишко. В ефірі першого каналу Польського радіо він заявив, що нові санкції США демонструють дедалі жорсткішу позицію щодо Росії і висловив сподівання, що це тільки початок ширших заходів, які обмежать російський військовий потенціал.
Prezydent Donald Trump przechodzi od słów do czynów. Mam nadzieję, że to jest początek szerszych działań bezpośrednich uderzających w potencjał gospodarczy Rosji, bo widzimy też po tym, jak Ukraińcy prowadzą tę wojnę, że to uderzanie w możliwości produkcyjne w głąb Rosji jest tym, co osłabia zdolność, jest tym, co osłabia zdolność Rosji do prowadzenia tej wojny i jest drogą do zwycięstwa w tej wojnie.
Президент Трамп перейшов від слів до справ. Я сподіваюся, що це початок ширших прямих дій, які безпосередньо вдарять в економічний потенціал Росії. Ми також бачимо із того, як українці ведуть цю війну, що атака на виробничі потужності глибоко всередині Росії послаблює її здатність вести цю війну і є шляхом до перемоги. Про болючий удар по Путіну говорить заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Вєслав Щепанський. В ефірі Польського радіо двадцять чотири він заявив, що цей крок Вашингтона може спонукати Кремль до мирних переговорів.
Dwa olbrzymie koncerny rosyjskie, jeden z gigantów, zostały objęte tymi sankcjami.
Дві величезні російські корпорації, один з гігантів, зазнали цих санкцій.
No, mam nadzieję, że to bardziej go zaboli, dlatego że dzisiaj jednak handel ropą, materiałami ropopochodnymi jest dla Rosji elementem pozyskiwania środków dalej na wojnę, więc elementem pozyskiwania środków dalej na wojnę, więc mam nadzieję środków dalej na wojnę, więc mam nadzieję, że te działania przyczynią się do skłonienia Putina do rozmów pokojowych.
Сподіваюся, це зашкодить найбільше йому, бо сьогодні, однак, торгівля нафтою і нафтопродуктами є засобом для Росії, аби залучати кошти на подальшу війну. Тож я сподіваюся, що ці дії допоможуть переконати Путіна розпочати мирні переговори. Ну і про газ, про те, що з Росії до кінця дві тисячі двадцять сьомого року ще будуть отримувати у Європі скраплений газ, а пізніше вже ні. Це історичне рішення і успіх Польщі. Так міністр енергетики Мілош Мотика прокоментував угоду про призупинення імпорту російського газу. Рішення було прийнято міністрами енергетики країн Євросоюзу на зустрічі в Люксембурзі цього тижня. Міністр енергії Польщі наголосив, що це найсильніша атака Євросоюзу на російський енергетичний сектор, чого Польща давно домагається.
Historyczna decyzja, przyjęte rozporządzenie w zakresie odejścia od importu rosyjskiego gazu.
Було прийнято історичне рішення, прийнято регламент про поступову відмову від імпорту російського газу.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ten import będzie niemożliwy.
Із січня дві тисячі двадцять восьмого цей імпорт буде неможливим. Це історичне рішення Євросоюзу, і це також величезний успіх для Польщі.
To jest historyczna decyzja Unii Europejskiej, to jest także ogromny sukces Polski.
Ми починали наші зусилля понад десять років тому, аби стати енергетично незалежними від імпорту сировини, а не лише газу з Російської Федерації.
Rozpoczęliśmy starania już kilkanaście lat temu w zakresie uniezależnienia się energetycznego od importu surowców, nie tylko gazu z Federacji Rosyjskiej.
Після повномасштабної неспровокованої агресії Росії проти України ми значно диверсифікували власні постачання, а також наголосили на форумі Євросоюзу, що ці дії необхідні для забезпечення майбутнього суверенітету, безпеки та стабільних постачань.
Po pełnoskalowej, niczym niesprowokowanej agresji Rosji na Ukrainę mocno zdywersyfikowaliśmy własne dostawy i też podnosiliśmy na forum unijnym To działanie konieczne, żeby w przyszłości mówić o suwerenności, o bezpieczeństwie i o stabilnych dostawach.
Росія роками доводила, і я на цьому наголошував і в своїй промові, що вона використовує свою сировину не для співпраці, а для шантажу, навіть енергетичного терору.
Rosja przez lata udowadniała, i to też podkreślałem w swoim wystąpieniu, że stosuje swoje surowce do nie współpracy, a szantażu, wręcz terroru energetycznego.
дві тисячі шостий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі чотирнадцятий роки були часами, коли Росія експлуатувала газ, скорочуючи постачання або диктуючи ціни, аби загрожувати енергетичній безпеці Європейського Союзу, включно з Україною, з якою ми солідарні.
dwa tysiące szósty, dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące czternasty to momenty, kiedy Rosja wykorzystywała gaz, zmniejszając dostawy albo dyktując, więc ta decyzja była konieczna i bardzo dobrze, że ona zapadła.
Мілош Мотика каже, що така політика має сенс, коли солідарність двостороння, коли підтримують Україну в важкі часи, і позиція Польщі тут цілком однозначна.
No my jako Polska apelowaliśmy od lat o to, aby w ogóle odejść od importu surowców z Rosji.
Як Польща, ми роками закликали повністю відмовитись від імпорту сировини з Росії.
Przez lata Rosja udowodniła, jak je traktuje jako narzędzie terroru energetycznego, wpływając bezpośrednio na wybory polityczne także w Unii Europejskiej.
Впродовж багатьох років Росія демонструвала, як вона ставиться до них як до інструменту енергетичного терору, безпосередньо впливаючи на політичний вибір і в Євросоюзі.
I, i oczywiście, że chcielibyśmy, aby to było szybciej, ale robimy tyle, ile jest możliwe.
Звісно, ми хотіли б, аби це сталося швидше, але ми робимо все можливе.
I to tyle, ile jest możliwe, dzisiaj zrobiliśmy.
І ми зробили все можливе сьогодні. Ми зробили цей найважливіший крок.
Wykonaliśmy ten najważniejszy krok.
Це найсильніший удар по фінансуванню військової машини Путіна та його енергетичного сектора.
Jest to najsilniejsze uderzenie w finansowanie tej wojennej machiny Putina i jego sektora energetyczny, więc na tyle, na ile jest to możliwe, wykonaliśmy maksimum.
Тож, наскільки це можливо, ми досягли максимуму. І в цьому відношенні ми не змогли б домовитися чи досягти іншої угоди. Ми також вболіваємо за те, аби данське головування якомога швидше успішно завершило цю роботу.
Więc w tym zakresie myślę, innego porozumienia nie bylibyśmy w stanie wynegocjować, nie bylibyśmy w stanie wypracować i też kibicujemy duńskiej prezydencji, aby jak najszybciej prace nad tym rozporządzeniem się zakończyły do szczęśliwego finału.
Мілош Мотика теж нагадав, що над цим Польща почала працювати ще під час свого президентства у Раді Європейського Союзу, ну і зараз цей процес триває. Ну а це вся пропозиція у підсумках тижня в Польщі на цю пору. Продовжуємо нашу програму.